Ой, якщо не знаєте, що таке цикли і як з ними працювати в JavaScript, вам габела. Тобто на співбесідах вам <laughs> прям дуже-дуже-дуже потрібні будуть ці знання. Давайте з вами потрошку розберемось. Тут є одна тема, яку я б хотів би пропустити, бо я вважаю, що вона майже не використовується в автоматизації. Я в своєму досвіді її також майже не використовував, але ми її пройдемося, щоб ви знали, що таке є. У нас є оператор, оці два знаки питання, який, по суті, перевіряє, чи у нас те, що зліва від цих знаків питання, null або undefined, і бере тоді інший знак. Ну, ось дивіться, наприклад, якщо ми хочемо в якусь змінну присвоїти значення, і ми ставимо змінна А, два знаки питання, змінна Б, то у нас переходить перевірка. Якщо в нас в А null або undefined, тоді в result запишеться значення B. Якщо тут якесь інше значення, крім null або undefined, в нас сюди запишеться значення A. В принципі, досить проста штука, тому я не хотів би на неї витрачати багато часу, а от саме сконцентруватися я хотів на циклах. Давайте я вам зараз розберу, покажу, які цикли є і які бажано знати. Я потім дам невеличку підказку, які цикли самі круті і чому я б рекомендував саме їх використовувати. Давайте розберемось по початку. На початку, що таке цикл? Це для тих, хто, наприклад, не знає взагалі, що таке цикли, для чого вони використовуються. Дивіться, цикл ми будемо використовувати для того, щоб виконати операцію, яка часто повторюється. Ну, наприклад, я хочу вивести числа в діапазоні від 1 до 10. Да, наприклад, я пишу log, да, наприклад, я вивожу 1, і так можу додати отак числа, ой, господи, отак от числа аж до 10. Да, а тепер задача змінилася. Мені треба вивести числа від 1 до 100. Я ж не буду от так багато писати коду, 100 строчок коду, щоб просто вивести одну просту штуку. Да? Це виглядає як задача, яка повторюється. Тобто я повторно вивожу по одній цифрі кожного разу на одиничку більше. Да? Для цього можна просто написати цикл. Давайте покажу вам, як виглядає класичний цикл. В усіх мовах програмування є всі ці три цикли, тому їх бажано знати, особливо в JavaScript ви будете це часто використовувати. Як складається цикл? У нас тут буде три умови, я поки що напишу ось так, от відділені крапочкою з комою. Дуже важливо розуміти, що саме крапочкою з комою, бо я бачив, що ті, хто тільки вчиться програмувати, часто не придають цьому важливого значення і ставлять тут просто кому, наприклад, чи просто пробіл. І тоді не можуть зрозуміти, що синтаксично не так. Давайте розберемося, що ж це за умови. Це перша умова, це початок циклу. Тобто, що у нас є на початку циклу. Якщо я, наприклад, хочу вивести цифри там, від одиниці до, давайте так, від 0 до 10, Да, то мені треба вказати початок циклу. Я створюю тут змінну. Зазвичай це буковка I, бо вона використовується як абревіатура від ітератор. Да, і я йому пишу equals, наприклад, 0, да? Тобто бо ми будемо починати з нуля. Друга умова — це ми тут пишемо, що коли цикл має зупинити свою роботу до тих пір, доки результатом виконання цієї умови буде true, ось тут, цикл буде виконуватися. От якщо я зараз просто залишу true, то цикл буде виконуватися вічність. Тобто він ніколи не зупинить свої роботи. Але тут ми будемо писати, що цикл у нас буде виконуватись до тих пір, доки i у нас буде менше дорівнювати 10, бо я ж хочу, щоб 10 входило в цей список того, що ми будемо виводити. І остання умова, що ми вказуємо, це те, яка операція буде виконуватися в кінці циклу. Тобто зазвичай я, наприклад, тут напишу i++. Якщо ви забулися, подивіться попереднє відео, там я розказував про те, що це за оператор. Цей оператор, по суті, він збільшує i на одиничку. Тобто, якщо у нас перша ітерація цикла пройде, от вона зараз була 0, ітерація пройшла, вона збільшиться на одиничку. Тобто до нуля додається 1, і у нас i буде дорівнювати 1. Друга ітерація, до одинички додається ще 1, буде 2. І так, і будемо йти аж до 10. Тепер в кінці цикла ми ставимо фігурні дужки, і тут ми описуємо, що саме будемо виконувати в циклі. Ми хочемо просто вивести щось в консоль. Я для цього пишу log, отак от console log, і пишу тут просто буковку I. Таким чином, в мене просто буде виводитись число в консоль. Давайте розберемо тепер покроково. Дуже важливо, щоб ви вміли покроково розбирати цикл. Бо часто я потрапляв на ситуації, коли на співбесіді є задача по онлайн-кодінгу, і ви зробили щось, і от у вас рішення, ну, трошки, трошки недожате. Да? От вам чомусь, наприклад, у вас принтиться, наприклад, в консоль там не від 1 до 10, да, а від 1 до 9. І ви не можете зрозуміти, що відбувається. І вам треба вміти покроково проходити по циклу. Давайте так, я напишу ось тут. Перша ітерація у нас i дорівнює 0. Що у нас відбувається? Ми заходимо, дивимося так, i дорівнює 0. Так, 0 менше дорівнює 10, true, значить ітерація цикла буде виконана. Ми заходимо в цикл, що у нас відбувається? Console log, замість i у нас 0, да, тобто нам принтиться в консоль 0. Після цього виконується ось ця операція. 0 збільшується на 1. Тепер починається наступна ітерація циклу. Да? У нас тепер i дорівнює не 0, а дорівнює 1. 1 у нас менше дорівнює 10. Так, у нас true, тобто буде виконаний оцей блок. Заходимо в цей блок і дивимося, що у нас в консоль виводиться тепер 1. А ось тут, а тепер Тепер у нас i дорівнює 1. І так ви проходите часто по всьому. Бо дуже часто буває, що в кінці, наприклад, якби я не додав знак дорівнює, я не можу зрозуміти, а чому в мене 10 не принтиться. І це називається debugging, тобто коли ви розбираєтесь, чому ваш код працює так або інакше. Якщо ви не вмієте покроково проходити, це дуже погано, бо насправді я вам буду показувати далі, як користуватися дебагером, як в режимі реального часу, коли програма біжить, як от розбиратися, що у вас поламалося. Але на цьому етапі ви повинні вміти і знати, як працює ваш цикл і що за чим виконується. Це допоможе вам набагато сильно полегшити вирішення задач на онлайн-кодінгу. Ну що ж, ми розібралися з звичайним циклом. А тепер дивіться, якщо я просто покажу, що ще можна робити. Ну, наприклад, якщо ми хочемо вивести числа, наприклад, давайте я запущу, до речі, код, покажу, що все працює, щоб ви не думали, що я вас обманув. Бачите, вводяться цифри від 0 до 9. Це, власне, тому, що я прибрав ось тут знак дорівнює. Бо, власне, коли ми доходимо до 10, 10 менше 10, ні, у нас тут буде false, і цикл вже не виконується. Я хочу, щоб він виконувався. От коли вже буде 11, от 11 вже не виконується. Тепер перезапускаю наш код і бачу, що 10 тут з'явилося. Уявімо ситуацію, що мені тепер треба вивести в зворотньому порядку цифри. Да? Мені треба як зробити? Тобто я кажу, що ми будемо починати з 10. Будемо виконувати до тих пір, доки i у нас більше дорівнює 0. Да? І на кожній ітерації ми будемо і не збільшувати на 1, а зменшувати на 1. Тепер я запускаю наш код, і ви можете бачити ось тут в консолі, що у нас тепер вводиться в зворотньому порядку. Дуже прості задачки, такі як а напиши мені, будь ласка, цикл, який виводить тільки парні числа. Ну, дивіться, як це можна зробити. Давайте я поверну те, що було. Наприклад, ні, давайте парні числа в зворотньому порядку. От у мене є число 10, і я буду зменшувати його не на одиничку, я можу тут написати i дорівнює i мінус 2. Ось таким чином. Тепер, коли я запускаю свій код, я бачу, що в мене вводяться тільки парні числа, включаючи 0. Я можу, наприклад, прибрати знак дорівнює, і 0 сюди вже не буде входити. Ось так. Тобто в мене виводяться тільки парні числа. Так само вас можуть сказати, а тепер виведи, наприклад, тільки ті числа, які діляться на 3 і так далі. Тобто таких задач в мене на співбесідах було чимало. Давайте розберемо тепер наступний цикл, які ще цикли будуть використовуватися, які, в принципі, є в JavaScript та і в будь-якій мові програмування. Це цикл while. Як він працює? Тобто ми пишемо while, і ось тут у нас буде умова, тобто ось ця частинка. Да? Типу, якщо у нас результатом виконання цієї умови буде true, цикл ось цей тут буде виконуватися. Якщо буде false, він не буде виконуватися. В чому особливість цього циклу? Що у нас, по суті, трошки менше вказано ось тут в цій частині, Але в цьому циклі дуже легко провтикати. Тобто мені треба якось зробити, щоб оця умова колись стала false. Да? Бо якщо я просто напишу true, <laughs> давайте я покажу просто, що відбувається, щоб ви бачили. Наприклад, я вивожу число 1. Да? Наприклад, якщо я зараз, давайте ось цей код закоментую, щоб він не виконувався. Відкрию консоль і просто виконаю код. І як бачите, ось в мене тут одинички безкінечно друкуються, і, в принципі, в мене зависла моя консоль, да, тут не в браузері, а в VS Code. Для того, щоб зупинити його, просто треба натиснути Ctrl-C, і в мене зупиниться цей процес. Тепер я можу трошки поскролити, і ви як бачите, ось бігунок у мене тут рухається. Тут дуже-дуже-дуже-дуже багато одиничок. Тобто в мене програма дуже швидко працює, і воно друкується дуже багато в консоль. Тому для того, щоб в мене не було цикла, який завис, і там, я не знаю, просто забрав всю пам'ять оперативну, яка є в мене на комп'ютері, в мене повинна бути умова, коли тут колись стане колись тут стане false. Ну, наприклад, я можу надрукувати, наприклад, що зазвичай як роблять? Створюють ітератор ззовні. Давайте я напишу ось так: let i дорівнює 0. Ми, наприклад, будемо принтити цей i, зробимо такий самий цикл, як у нас ось тут був. Тільки вже просто використовуючи while. І ми тут же в циклі робимо i++. Тобто зверніть увагу, що ось ця умова у нас переїхала поза цикл, ось ця умова переїхала всередину цикла. Да? Ну, наприклад, у нас тут було i-2. Давайте я тут просто залишу цей плюс-плюс, щоб у нас друкувалось до 10. І замість true ми маємо написати, що до тих пір, доки i буде менше дорівнювати 10. Да? І от тепер у нас, в принципі, буде виконуватись те саме, що було в попередньому циклі. У нас будуть просто друкуватися цифри від 0 і до 10. Тому, да, в принципі, цикл дуже простий, але якщо я завтикаю, наприклад, ось цю частину зробити, то в мене фактично постійно будуть друкуватися тільки одні ішки, бо в мене, по суті, i не збільшується, ну і це є бідою. Тобто в такому циклі дуже легко провтикати. По суті, як ви побачили, задачу я можу вирішити і таким циклом, і таким циклом. Ну і давайте останній вид цикла, який ще є, це do-while. Тобто, як він виглядає? У нас є блок do, ми пишемо, що буде виконатись. Тоді у нас є так само блок while, який абсолютно так само працюватиме. Давайте я, до речі, так трошки тут накосячив, так краще робити. Тут, в принципі, те саме. Ми можемо написати log Наприклад, we're starting loop. Loop – це цикл англійською. І тепер можемо так само, наприклад, створити ітератор, так само може бути, наприклад, поза циклом. Не може бути, а повинен бути. І так само все буде відбуватися у нас всередині. Да? Ось так, давайте я просто скопіюю. А в чому ж, власне, у них різниця? Дивіться, якщо у нас, давайте я поки що закоментую це, покажу, яка проблема може статися ось тут. Ну, наприклад, якщо я з самого початку написав тут 12, да, то в мене цикл, по суті, не запуститься, в мене перевіриться оця перевірка, воно побачить, що на мене тут буде false, і ніколи навіть ця частина не стартане. Тобто цикл не буде виконуватися. Ось така частина, вона дозволяє обов'язковому порядку буде виконаний ось цей блок. Тобто перед циклом буде виконаний ось цей do. Фактично, я можу це саме зробити і ось в цьому циклі. Дивіться, як це виглядає. Ось цей мій цикл. І я беру просто обов'язково цей блок, підсовую от сюди. Тобто, насправді, ці цикли, от і do, і while, вони ну, не завжди зручні. І те, що я бачив, в деяких командах навіть розробники кажуть, що давайте взагалі використовувати тільки ось цей цикл. Тобто абсолютно любу задачу можна вирішити ось саме ось таким циклом. І не обов'язково писати ці while, do while, бо, ну, якби, вірогідність того, що стомлений програміст під кінець п'ятниці о 8 годині вечора зробить помилку, якраз таки тут трошки більше, ніж ось тут. Тому, власне, і навчіться класно користуватися цими звичайними циклами. На мою думку, це самий крутий підхід, типу використовувати звичайні класичні цикли. Ну і, мабуть, ще який момент я б хотів додати. Ми з вами трошки зараз коснемося питання і останнього варіанту, які ще цикли ви будете використовувати. Просто що до того, як ми з вами познайомилися з масивами і з об'єктами, вам буде трошки важче з цим працювати. Давайте просто продемонструю. Я створю якусь змінну, якийсь масив просто набір даних, да, якісь в мене там цифри є. І я тепер хочу циклом вивести кожен елемент масива. Можна це написати через звичайний цикл з такою умовою, але спеціально в JavaScript дали таку можливість перебирати кожен елемент масива. Для цього ми пишемо for і вказуємо, наприклад, for let, давайте можна назвати не i, а можна назвати lm. Тобто ви можете як завгодно цю зміну називати. І я пишу of r. І все. І у мене на кожній ітерації зараз буде елемент. Давайте для більшої наглядності я просто виведу його в консоль, щоб ви побачили, як це виглядає. Наприклад, lm.
І, в принципі, запущу наш код, щоб ви побачили, що нам виводиться кожен елемент масива. Бачите, ось так. Зверніть увагу, мені треба писати ітератор, з чого він починається, яка умова буде в кінці, наскільки його там збільшувати треба. Тобто це більш такий зручний спосіб. Звісно, я можу написати більш так по класичному, да, я можу написати let i equals 0. Да, наприклад, там, до тих пір, доки i у нас буде менше довжини оцього масиву. Да? Тобто це вже трошки складніше. Да, типу, але давайте я вам детальніше розкажу трошки пізніше, це просто для тих, хто вже трошки вміє в масиви. Так, і на кожній ітерації i будемо збільшувати на 1. Тепер я буду виводити не elem, а я буду виводити елемент масива під номером i. Ось як це робиться. Тобто, по факту, це все те саме. Дивіться, я запускаю код. Так, десь я вже помилку зробив. Дайте мені секундочку. Так, а що воно у нас там сказало? Length is not a function. Да, перепрошую, коли ми в масива виводимо, то length це буде не функція, а це буде просто ключове слово. Так, elem is not defined. Ой, да. Не elem, а масив. Ось так. О, все, бачите, я зараз зразу подебажив трошки. Запускаю, по факту у мене так само виводяться всі елементи масиву. Тобто, я думаю, що ви зрозуміли, що перший варіант, який я показував, він трошки легший, можливо, трошки незручніший для тих, хто тільки перший раз його бачить і ще не розуміє. Але чим більше ви його будете використовувати, тим легше вам буде. Але це вже цю тему ми розберемо більш детально на роботі з масивами, на роботі з об'єктами, і там я вам про це все розповім.